Вітаю, друзі, 20 листопада. Історичні дні переживає Україна. Парламентська революція. Ми на порозі фактично серйозних внутрішніх змін в Україні. Мої джерела у фракції «Слуги народу» кажуть, що сьогодні з фракції може вийти від 26 до 70 народних депутатів. Це означає розпад монобільшості. Відповідно, необхідно буде утворювати нову коаліцію, яка запропонує новий уряд. На Банковій істерика. Кажуть, що Володимир Зеленський передумав відправляти у відставку Аллу Борисівну, ну, тобто Алібабу, тобто Андрія Єрмака. Але в такому випадку мої джерела у фракції «Слуги народу» кажуть, що вийти може не 70, а 170 народних депутатів. Несприйняття Єрмака слугами народу починає зашкалювати. Фактично, Арахамія, Давид Арахамія, який очолює монобільшість, просто торпедує, просто зносить Єрмака. Більше того, говорять, що якщо відставки не буде, то у вівторок, що був толок, буде вручена підозра Алібабі. Підозра Алібабі фактично другій людині в країні. Так сталося, що завхоз, ну, людина, яка мала б відповідати просто за функціонування Офісу президента, завхоз став другою людиною в країні. І за його відставку б'ються навіть більше, ніж за відставку уряду, тому що по факту Свириденко – це Єрмак. Що відбувається далі? Після розпаду коаліції має бути утворена нова. Має бути новий уряд. Пропагандони Банкової включили антикриз. По-перше, розганяють через західні, в тому числі ЗМІ, за допомогою глобалістів, що пропонують американці і вимагають американці миру на неприйнятних для України і українців умовах. Притом умови ці вигадують, ніхто не бачив цей мирний план, але вже про нього пишуть всі, хто тільки може.
Ну, а такі, як Наталка Мосейчук і такі, як Вова Петров, ті взагалі істеричать, що Україну здають, Україну продають, корупція – це погано, але отут от зрада. Зрада зрадненька, не віддавайте нашу Аллу Борисівну, бо без примадонни ми залишимося на узбіччі. Вони не просто на узбіччі, вони ще й під судом будуть. Не треба забувати, що пропагандисти несуть відповідальність за діяльність режиму. І з них будуть також питати. Питати, як з'явились квартирки, як у Вови Петрова, питати, як чужих дітей на фронт відправляти, своїх за кордон, як Наталка Мосейчук, ну і так далі, і так далі, і так далі. Питати є що. Фактично, Зеленський з Єрмаком зараз на своїх фламіндічах пролітають як фанера над Парижем, над українським парламентом. Парламент починає повертати собі суб'єктність. Значення парламенту в парламентсько-президентській республіці, якою за Конституцією є Україна. Що далі? Далі тимчасовий уряд. Далі мирні перемовини. Далі політичний процес і вибори. Чи піде на це Зеленський? Я думаю, що диктатор і узурпатор буде робити все, щоб протидіяти парламентській революції. Буде робити все, щоб зупинити НАБУ. Бо на плівках НАБУ є Умєров і Жетмутдінов. На плівках НАБУ є Алібаба. І там зрозуміло, що він один з керівників злочинної організації. На плівках НАБУ є сам Зеленський. Так, про це не говорять зараз. Так, не оголошують зараз плівки, які стосуються оборонних закупівель. Бо країна у війні, тому і не говорять. Але якщо Зеленський не зрозуміє, то це все стане відомо, і його просто винесуть люди. Є інший шлях.
Шлях конституційний. Відсторонення диктатора і узурпатора через рішення парламенту. Звичайна постанова парламенту про припинення повноважень в зв'язку з закінченням термінів. Так, Конституція не передбачає більше 5 років повноважень президента. І повноваження в політичній частині мають бути передані в парламент, а у військовій, як Верховного головнокомандуючого, головнокомандуючому Збройних сил України. Звичайно, парламент має викликати генерала Сирського, зняти його з посади головнокомандуючого Збройних сил України. Парламент має призначити на це місце офіцера, генерала, людину, яка користується повагою серед військових, серед офіцерів, серед солдат, яка зможе утримати фронт і на час мирних перемовин утримати ситуацію. Крім того, парламент повинен обрати нового голову Верховної Ради. Очевидно, що Стефанчук, не дивлячись на те, що він зараз уже нібито навіть сам підтримує парламентську революцію і сам каже про відставку Єрмака, він не може бути головою Верховної Ради, коли будуть передані повноваження президента туди. Хто може? Називають три людини. Чому? Тому що ці люди мають мати можливість комунікувати з західними партнерами, з Білим домом в першу чергу, через які вести перемовини з Російською Федерацією. Таких людей називають троє: Давид Арахамія, Юлія Тимошенко, Дмитро Разумков. Я підкреслюю, що виконуючим обов'язки президента може бути виключно спікер парламенту, тобто виключно діючий народний депутат. За нього потрібні голоси, і, повторюсь, він має комунікувати і бути почутим як в Вашингтоні, так і в Москві. Власне, от ці три людини зараз Між собою, мабуть, почнуть конкурувати, почнуть перетягувати одіяльце для того, щоб стати виконуючим обов'язки президента. Друзі, хочу запитати у вас. От на вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це насправді для мене важливо і для тих, хто читає, а читає і дивиться мене дуже багато народних депутатів. Так от, напишіть, кого з цих трьох людей ви бачили на посаді спікера парламента, виконуючого обов'язки президента. Отже, Давид Арахамія, Юлія Тимошенко, Дмитро Разумков. Пишіть і думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.